Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні рейтинг, попалась нам Португалія. Як я замітив, буквально останніми тижнями усі пішли в стратегію 18 століття. Тобто, поки не поставлять дві казарми 18-го, в атаку не йдуть. Це, скажімо так, є хороша стратегія, якщо грати вдовгу, якщо ви йдете зразу рашити або рашить вас, це є, скажімо так, свідомий програш. Тому сьогодні ми зробимо таке маленьке відео, де будемо грати через 18 століття і будемо робити фортецю, тобто два в одному. І будемо пробувати, якщо нам, звісно, це вийде, і якщо нас супротивники до того часу ще не знесуть. Так, а тим часом, скажімо так, стандартно розбудовуємося. Ну і третій міський центр, куди без нього. Так, одного сюди треба шукати золото. Від пошуку золота залежить те, наскільки швидко ви прийдете в століття. Чим довше ви шукаєте шахти, тим самим повільніше це все буде відбуватися. Так, у нас плюс... А, у нас бракує каменю, щоб йому добре було. Так, і ми забули за селян. Так, мушкетери. Поки все з шахтами вельми печально, хоча маємо ще плюс. Так, трошки каменю і дерево заодно купити. Так, раз шахта, два шахта. Все, золото ми знайшли все. Тепер можна існуюче прокачати. І не забуваємо ще про другорядні шахти, такі як залізо та вугілля. Без них, на жаль, ми нікуди, скажімо так, не посунемося. І якщо у нас ігра затягнеться, то залізо та вугілля буде грати велику роль. Тому що артилерія просто його жере пачками. Так, третя шахта ми апнули. У нас поки брак, скажімо так, селян. Мені завжди їх бракує, особливо на початку гри. Даби всім роботу, та немає їх. Так, остатню шахту також апаємо. І не забуваємо за залізо та вугілля. Поясню чому, тому що для переходу століття потрібно, по-моєму, біля 2000 кожного ресурсу. Що там залежить, яка нація, само собою. Але маємо те, що маємо. Так, ну наші вугільні шахти доволі так неприємненько поставлені. І буквально майже на самому кордоні, що їх робить легкою ціллю та мішенню для артилерії ворожої. Так, ніби, скажімо так, поки йдемо плюс-мінус однаково з союзником своїм. Та й супротивники, скажімо так, далеко не втекли. Так, другу казарму поставили, академію ми заклали.
Так, що у нас є? Ще поставити без стінку Яценюка пасувало би дуже-дуже сильно. Щоб потім не було, як кажуть, проблем. Бо не факт, що ми поставимо фортецю. Я ще поки вагаюсь трошки, чи йти все-таки в фортецю і століття, чи йти завжди якимось своїм, скажімо так, кроком через драгунів 17-го. Так, і давайте ось так поставимо стінку Яценюка. Хай потрошка ставиться. Так, і давайте вас кинемо зразу на дерево. І нам треба трошки проапати сокиру і потім апи на харчі. Бо так як стоїть, нам треба доволі багатенько, скажімо так, харчі, щоб піти століття. І не тільки століття, там буквально і дип, і всі стайні залежать від дерева. Тому його треба завжди. Так, а тим часом трошки, скажімо так, проапаємо харчі. Так, нам би ще позаймати інші шахти, дуже вельми пасувало би, хоча вже в принципі нас достатньо. Але зробимо трошки запас, чуть-чуть довше будемо виходити в століття, але у нас буде вугілля та залізо. Я думаю, це також не менш важливого. І також треба ще відправити своїх, щоб будували стінку Яценюка. Тут бачимо, будує двоє селян, це вельми довго буде. Так, що у нас по союзничку? Поки ми вириваємося двоє вперед, але наш червоний так дихає в спину. Так, це в принципі ще поки рано брати. Так, давайте також. І давайте зразу поставимо шахту. І остання шахта у нас по залізу буде. Так, нам бракує чуть-чуть каменю. Так, все є. Тепер дивимося, де ми тут ще не поставили охорону. Так, бачимо, і тут теж клепає так наш союзник непогану стінку. Так, беремо лопату. Так, і нам ще треба тепер максимально добувати харчі, щоб перейти в століття. І не забувати ще за ресурси. Нам треба купляти за дерево камінь. Треба поставити нам одне арт-депо і церкву. А вже після всі сили кинути на харчі. Хоча у нас так немаленько харчів назбиралося. Так, куди, добудуй першу стінку. І потрошки будемо закладати фортецю. Хоча б якісь такі основні напрямки, скажімо так. Просто зробимо так, щоб було менший маневр. Плюс у нас там Прусія в супротивниках має бути, або в нас, або червоний, або цей. Навіть вам точно не скажу вже. Так, переходимо в століття першим ділом.
Так, можна цей, нам треба трошки каменю. Значить, ми продаємо що? Правильно, дерево. І ставимо першу казарму 18-го. І давайте трошки ще візьмемо драгунів. Вже друга казарма нас трошки зачекає. Нічого поганого в цьому немає. Так, це ми ще рано, рано. Артилерію запустити треба по-любому. Так, драгунів також. Так, давайте вас кинемо сюди. У нас ще лишилося банально 2 хвилинки часу. До кінця миру ми точно поставимо дві казарми 18-го. Але в нас поки проблеми інші є. Так, візьмемо поки камінь. Щоб ми його постійно не купляли. Так, тут Прусія, у нас Прусія по діагоналі. Так, давайте, мабуть, трошки зачекаємо і будемо робити ми ось цих волонтерів. Поясню чому. Тому що вони дуже-дуже швидко робляться. Вкрай швидко. Як бачите, мало що відстають від піки. І це така хороша, скажімо, такий великий-великий плюсик. І грати за Португалію. Їх просто буде тьма. Так, це все є. І давайте ще заодно поставимо дип. Куди без нього? Так, всі на дерево. Нам треба ставити тепер стайні. Куди без них? Так, на камінь пошурували. Так, давайте заложимо хоча б тут стіну фортеці. Так, ой, яка пряма гарна вийшла. Так, у нас закінчився мир. Чекаємо зараз якогось підвоху, скажімо так. Не впевнений, що суперник буде зразу атакувати, але все ймовірно. Як показує практика, хто перший атакує, той має великі шанси, скажімо так, злитися. Поясню чому, тому що ви в себе на базі, але є друга річ. Фортеця в осаді, це є завжди погано. Тому краще по можливості супротивника в чистому полі зустрічати. Якщо на це, звісно, буде можливість. Так, давайте ми ось так поставимо ще тут стіночку. І давайте всіх селян зараз будемо кидати максимально. Так, стоп, що бракує? Бракує ще каменю. Також артдепо поставимо ще одне. Так, сила постріл ще рано. А от на провіант треба взяти по-любому. І нам би пасувало дуже-дуже сильно підкова і прокачувати все, що можна. Ми трошки забули і надто пізно зрозуміло, що нам потрібні мішки. Так, артилерію трошки апнемо. Так, ну і бачимо, у нас буквально піхота не прокачана. Наш союзник уже пішов в атаку. Бачимо, червоний заклав фортецю. Значить, на мою думку, атакувати він не збирається. Ну, принаймні, поки не поставить фортецю, бо це буде свого роду суїцид маленький.
Так, бачимо, у нього січовики для рейду наготовлені, але немає збудованого куска стіни, де можна зробити браму. Тому я, скажімо так, дуже ціную варіант, коли ви ставите фортецю по кускам. Не всю зразу так взяли, вліпили, а по кускам. Там стіну, там стіну, щоб у вас завжди ради чогось можна було зробити десь вихід з вашої фортеці і вивести війська. Так, на щастя, ми вже взяли мішки. І в нас трошки краще має бути вже, скажімо так, з провіантом, з харчами. Бо голодна армія — це погана армія. Самі знаєте, помре до того часу, як дійде до супротивника. Так, і нам треба вирішити питання вугілля та заліза. Так, давайте ми поки проапаємо трошки наші війська, проапаємо. Хоча б трошки. Так, можемо поставити ще один дип, але це ще надто ранувато буде. Так, що ми можемо зробити? Так, це на камінь відправили. Ті робляться, боже, нас союзник післав артилерію вперед і за ним все військом. Багатообіцяючий союзник. Так, у нас ліміт по хаткам. Не забувати, що треба як-ніяк їх, бо ліміт таки не сприяє нашому, скажімо так, розширенню. Так, і нам ще чуть-чуть побудувати фортецю, завершити її, хоча б кам'яну стіну. Так, беремо першу швидкострільність нарешті, щоб якщо щось зустріли ворога, мали чим його пригостити. Так, давайте ви сюди. І можна, в принципі, робити браму і виходити в поле чистим. Що раді чогось, щоб ми брали когось в осаду, але не брали нас. Так, ну ми, скажімо так, синього так доволі так непогано в економіці випередили, значить ми швидше за нього перейшли в століття. Так, апаємо, апаємо. Так, бачимо, у нього тут дерев'яна стінка. Навіть усі шахти він не зайняв. Бачимо, одна залізна шахта в самому кутику не зайнята. І бачимо, він також в Португалію і також 18 століття. Що я вам і казав, що коли гравці йдуть в 18 швидке століття, вони стараються не атакувати. Ну, погано в тому, що в тебе дві золотих шахти буквально на самому переді. А це з тобою зіграє, шановний, вельми поганий жарт. Так, нам треба трошки ще більше золота. Візьмемо другу швидкострільність, вона багато нам чого вирішить. Так, давайте сюди, мінус одна шахта супротивникам.
Так, і бачимо, він прийшов століття, клепає і драгунів, і для рейду кавалерію, і гусарів. Ну, коли вже є, скажімо так, фортеця, то я думаю, що вже гусари точно лишні. Так, качнемо живучість нашої артилерії. Так, і давайте будемо трошки своїх, скажімо так, селян давати їм роботу. Куди без цього? Так, не забуваємо проапувати шахти. Бо це вельми потрібна річ. Що по вугіллю, що по залізу. Так, давайте ще тут трошки апнемо. Так, і тепер давайте закинемо селян, бо нам їх точно ресурсів буде бракувати. Так, і знову у нас ліміт по населенню. Так, ну радує те, що якщо Прусія пішла швидку кавалерію, у нас вже є кам'яна стіна. І нам вже трошки та кавалерія до одного місця, скажімо так. Так, точку збору буквально біля війська. І всіх лишніх з хати теж забираємо сюди. Так, в нього бачимо будівлі не вкачані. Це доволі таки сильно може убити йому будівлі, особливо стайні. І, скажімо так, чим далі ми вбиваємо, тим вони потім дорожчі будуть. Особливо ті, що ми першими знесемо. Так, і давайте ще по шахтам. Так, це є, це є. Давай сюди і давай сюди. Так, наше залізо не прокачане. Так, а поки всіх селян на ресурси. Так, проапаємо ось тут. Дякую союзнику за відкриту карту. Так, ми йому знесли одну стайню, це є вельми дорого. Навіть другу теж, по-моєму, знесли. Так, ви сюди, дружненько, рундашири сюди. На саму браму, щоб щось охороняло. І тепер дивіться, скільки у нас є ось цих, боже, волонтерів, так само як мушкетерів. І ми зараз почнемо, скажімо так, набивати. Набивати по дипу, по казармі 18-го. Тут бачимо, пішов червоний і фортецю, і бачимо, стінку він не закрив, і часто в нього селяни тут бігають. Наш союзник, бачимо, трошки оспокоївся. Нічого, ми не спішимо. Ми знаємо, що ми вже підрубали одному супротивнику крила, скажімо так, йому вже особливо діватися нема куди. Тому будемо, скажімо так, розвиватися. Так, міцність цього взяли. Це ми взяли. Так, нам ще би пасувало взяти ще одну цю, боже, стайню поставити. Так, 10 пушок. Давайте по ринку.
Так, гарно, ринку немає. Так, бачимо, наш союзник знову кудись виходить. Тільки не прошу тебе не натупи. Так, міський центр мінус. Це як-ніяк також болюче, скажімо так. І бачу, він вже поставив ще одну. Четверту вже стайню, у нас три, він вже п'яту ставить. Ми йому пальнули перед цим дві. І бачимо, червоне військо драгунів відсилає. Так, наш союзник пише не чекати на нього. Але дивись, що у тебе гості йдуть в тил. Прямо іменно самі драгуни. Давайте йому хоча б одну казарму пошмальнемо. Так, він робить мушкетери. Це гарно і це добре, але це суто для ближнього бою, мою думку. Так, нам бракує вельми багато ресурсів для цього покращення. Так, я вже думав, що ми покращення стінки взяли, але бачу, щось я помилявся. Так, давайте глянемо. Це у нас є. Трошки нам треба ресурсиків. І давайте поставимо четверту нарешті стайню. От уже дехто ставив Бог зна яку. Так, і наш союзник бачимо пікою, веде нам в тил ще драгунів. Так, синій бачимо не витримав долі і вирішив йти в атаку. Так, у нас тільки дві швидкострільниці, ніякої більше сили апи ми не брали. Так, ще би ця арта стріляла, коли треба. Взагалі б ціни її не було. Так, а так маємо те, що маємо. Так, ну наш союзник, бачимо, привів нам в спину драгунів. Що є доволі печальненьке дійство, скажімо так. Так, ми синього, по ідеї, продавлюємо. І наш союзник пішов їх драгунів своїх відганяти гостей з тилових. Ну нам вже все одно, нам треба просто брати і давити. Давити синього скільки можна. Так, доволі багато полягало військам. Так, це в нас є, це в нас є. Артилерія наша якась взагалі від слова ніяка в даній баталії. Так, ну давайте по драгунам попробуємо постріляти. Так, тільки якщо ти зараз не відженеш нам, скажімо так, супротивникам. І давайте в кінець карти. Бачу, він знову відбудував казарму 18-го. Все-таки встиг. Так, закупляємо вугілля. Буквально на всі гроші, що маємо. Як я і казав, у нас дуже великі, скажімо так, проблеми з цими ресурсами постійно, вугіллям та залізом. Так, і диб відбудував. Ну, бачимо, трошки ми його відтягнули в часі. Так, вугільну шахту не зриваємо, у нас проблеми з вугіллям. Так, у нас 25 пушок. І давайте по військовій, скажімо так, інфраструктурі будемо настрілювати. Бачимо, червоний вернувся і вже вертається на свою базу і лупить по нашому союзнику. Так що треба буде його зараз рятувати, але треба перше дійти синього до кінця. Так, давайте, шановні, лупіть. Та скільки можна бити цю казарму? Так, мінус одна казарма.
Так, бачимо, наш союзник не справляється, треба бігти до нього. І бачимо, швидше всього, що вже наш пише help. Так, давайте ми це все будемо зривати. Так, щось воно тупить, не хоче зриватися. Пішов процес. Так, ми ще тут забули дещо, нічого страшного. Так, це все ми спалимо. Спалим, спалим. Шахти позриваємо, лишиться тільки військова інфраструктура. Так, і бачимо, що червоний просто готується до штурму. Я б казав лишити хоча б артилерію і драгунів, щоб тут донести, скажімо так, цю базу. Так, я не розумію, де ще синій має селян. І що він ще взагалі має. Але бачимо, якісь війська він ще встигає клепати. Ні, це не війська, це просто якийсь там драгун бігає, вибачаюся. Так, бачимо, по нашому союзнику так непогано артилерія насипає. І бачу, що треба брати всіх, бо він, бачимо, не витягує його. Бачимо, тут і артилерія, і драгуни, і мушкетери, і все, що хоч і не хоч. Так, ну що, понеслися. Так, а ви хоча б, хлопаки, ще оцю захопіть. Бачимо, тут якийсь драгун бігає, непонятно, що він хоче, що він тут робить. Так, можна поставити казарму ще одну. 17-го. Так, ну давайте ще візьмемо цей апчик. Так, і треба рухатися. І в ідеалі, щоб він зніс стіну, наш союзник. Щоб ми не йшли кругом попід його драгунів за стіною, а йшли напряму. Так, все, це ми теж спалимо. І тут лишилося буквально казарма 18-го, але решта так стайні. Так, наш союзник послухав пораду. І, в принципі, можемо зараз тягнути його. Так, бачимо пруські гусари. Це вельми погане дійство, і ми буквально трошки не встигаємо. Так, тут ніби все понесли. Так, і наш союзник, в принципі, міг би навіть і сам відбитися. Так, артилерія, бачимо, котиться дуже-дуже далеко. Так, бачимо, тут же наш союзник вже сам порішає свою ситуацію. Давайте йдемо до червоного до гості. Зайдемо на каву трошки.
Так, що просто вже червоний більше підкріплень не підсилав, тим більше у нас піхота і драгуни. І за гусарами ми особо не встигнемо. У нашого союзника маса піки. Він цьому, скажімо так, дасть краще, скажімо так, результат. Так, всіх вільних селян на ресурси. Нема чого тут шаритися. Так, і можемо поставити ще пару башень, хоча я вже думаю, що вже їх і не, по суті, і не треба буде. Ну, маємо те, що маємо. Так, це є. Так, проапати трошки ресурси. У нас там по золоті поганенько робиться, у нас же пів золота їсть, скажімо так, військо наше. Так, наш союзник, скажімо так, благополучно відбився. Так, це є, це є. Нам би ще проапати трошки війська посвоїли деяким. Так, все, золото, ми думаємо, у нас проблем більше не має бути. Тут також всі добудовують хатки і працювати будуть. І вам ще поставимо хаток наперед. Так, давайте трошки замовимо ще гренадерів. Ми бачимо, де він ті селян тримав, що я їх не бачив. На всякий пожарний. І давайте, хлопаки, будемо йти в гості. Бо то я бачу, діла не буде. Да, наш союзник, скажімо так, що нам піде допомагати. Ну, а синій поки відбудується, ми вже червоного, я думаю, знесемо разів 15. Бо двома селянинами, які він почав відбудову своєї, скажімо так, фортеці дерев'яної. Ну, це доволі печально. Так, бачимо, по нам ще арта стріляє. Так, не особо бажано групувати війська. Так, і давайте сюди пішли рухом. Так, по нам настрілює артилерія, ми трошки даємо здачі, нема чого. Так, лікування. І зараз будемо пробувати прусаки виносити, бачите, і гаубиці, і пушки. Або як вони поправляли в коментарях, гармати. Ну, хай будуть гармати, і просто називається артилерія. Так, бачимо, коли артилерія ставити полками свою піхоту, не дуже гарна, скажімо так, ідея, бо її буквально зносять в свій прах. Пух і прах і виносять її. Так, що ми тут ще можемо по чому лупити? Бачимо, у нього тут Прусія живе на одних харчах. У нього просто мільйони селян на харчах. Харчі і камінь. Дерево. А ні, він відбуває дерево тільки в одному місці. Так, давайте будемо по чому ще настрелювати артилерію. І дурномис, які там привели з собою.
Так, ну і в принципі, я думаю, тут вже фініш, скажімо так, не за горами. Так, і давайте тепер зачищаємо село. У нього дві казарми 18-ї, робимо мушкетерів. Мушкетери 17-го 3 казарми. Ну і стайні. Бачимо, стайні в нього малувато. Так, якщо не помиляюся, тут є раз, два, три. Три стайні. Ну, стайнями трошки за Прусію, я думаю, теж погано зробив. А решта, скажімо так, відносно добре. Так, бачимо, фіолетовий драгунами б'є синього, добиває. Ну, скажімо так, не знаю, чи тут ще є якась суть продовжити цю баталію. Ну, зараз подивимося, як будуть наші супротивники здаватися. Якщо не будуть, то виробимо їх під ноль. Так, ну тут бачимо, все така доволі сильно порозкидована. Дуже цікаве розташування, скажімо так, міських центрів. Так, червоний вийшов, лишився тільки синій. Так, ну давайте тоді глянемо. Навіть підійдемо ближче сюди до стіни, щоб кругами менше бігати. Так, там вже все зривається, ми йдемо на пролом поперек. Так, бачимо казарма друга 18 століття. Ну, я тобі скажу, ти мав там багато чого іншого можливість поставити. Так, ну що, шахти доволі, ну, принаймні золоті в нього прокачані. Як інші, я не знаю. Так, наш ленд-ліз, скажімо так, від Прусії був в артилерії. І бачимо тут синій ще до останніх, скажімо так, сил борониться як тільки може. Зробив трохи піки і гусарів робить. Ну, гусари тут мало не поможуть, бо тут же, ну, принаймні в мене є фортеця. Мій союзник те через піку, тому твої гусари там будуть мало ефективними. Так, поки настрелюємо здалеку. Так, я би ще не заходив, ще раз разок артилерію впаяв, скажімо так, щоб зробити нормальний прохід. Ну, трошки дружній вогонь вийшов. Ну нічого, зато у нас буде чітко відкрита брама, яку вже ніхто нікуди не закриє. Ну і тепер банально просто масою. Масою давимо. Бачимо, союзник супротивник такого просто не витримає в ніякому разі. Якби він це витримав, це було б просто чудо. Так, і понеслася. Як бачите, його просто додавлюємо, і він все одно не здається. Одна казарма в нього тільки 18-го, все-таки здався. Так, зі мною грав якийсь Юра. Так, і це, хлопці, буде ГГ.
Так, все-таки, як я вам казав, волонтери це є доволі хороший вибір піхоти, через те, що вона буде дуже і дуже масова. Давайте так коротко глянемо статистику. Так, по населенню бачимо, наш союзник перший вийшов вперед, і синій бачимо по населенню виривався вперед. А потім щось синій застопорився, коли ми підійшли під браму, бачимо, усі йшли в століття. При тому, що я і синій буквально одночасно вийшли, червоний трохи пізніше вийшов. І наш союзник, бачимо, також вийшов трохи швидше в століття. Тобто всі гравці повиходили в століття. Через це, бачимо, трохи було так довго без атаки. Супротивники мали швидше за нас мали шар. Так, графік балів. Ну, це таке вже. Бачимо мушкетери, гусари. Драгунів мало. Краще би ти робив драгунів, то би з того був би кращий ефект, ніж на піці їх зливати. Ну, загально так доволі непогано. Так, синій. Трошки піки встиг зробити. Мушкетерів так нормально. Так, наш союзник. Піки просто вагон. Мушкетерів небагато, драгунів трошки є, але рунаширів багато. Ну і ми. Тож